У Житомирі попрощалися з Євгеном Лісовим. Воїн загинув, захищаючи східні рубежі держави. Минув рік після російських обстрілів Малина. Учні двадцять четвертого ліцею, їх батьки та вчителі придбали авто для військових.
Він завжди дзвонив до мене, казав: тетя Таня, любимая моя. Я його гляділа. І він був ось у лютому ще в отпуск приїжджав, все казав, що буде добре. Ну за що це таке на світі?
двадцять шостого травня у Житомирі попрощались із військовим Євгеном Лісовим. Чоловік закінчив тридцять шосту школу, пластував у Житомирській станиці Пласту, розповідає його мама.
Український патріот таких ще пошукати. Він в пласту був, коли був малий. І він, коли говорили з ним російською, він каже: я вас не розумію.
Душа відділилась від тіла ще там, на майдані міськім. Врочиста така, білокрила, літає і в'ється над ним.
Мама Євгена каже, що після школи він вступив до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, навчався на журналіста.
Коли він уже в університет поступив, я писала швидко на телефоні чи смс йому, і завжди Т дев'ять. Він каже, я потім передзвоню і кажу, чому ти не відповідаєш? Він каже, мам, я російський смс не читаю.
Однокласник Олександр розповів, що Євген на заняттях з військової підготовки вправно володів автоматом.
Він дуже був щирим, завжди підтримував, він був націоналістом, він завжди був патріотом нашої держави.
Прощатись із Євгеном прийшли його вчительки. Класна керівниця Людмила каже, що ця загибель – втрата для всієї країни.
Такий хороший філософ. Він завжди задавався питаннями життя, смислом життя. Він шукав відповіді на запитання. Він завжди любив розв'язувати проблемні ситуації сам.
Одразу після вторгнення російських військ Євген Лісовий мобілізувався до Збройних сил України, розповіла Вероніка Рябовенко.
Він пройшов Херсон, отримав там важке поранення, але не зупинився і продовжив захищати Україну. Згодом був Донецький напрямок, Запорізький напрямок.
Побратими цінували його та йшли разом в бій, розповідає Юрій, заступник командира роти, в якій служив Євген Лісовий.
Молодий хлопчина, який, ну, в умовах, в яких ми перебували, поводив себе як справжній чоловік і як бієць. Для нас він завжди залишиться героєм.
У двадцятитрирічного Євгена лишилась мати та десятирічна сестра.
Таке місто Малин було після травневих обстрілів дві тисячі двадцять другого року. Місцева жителька Тетяна розповіла, що російська ракета влучила поряд з її будинком.
Ой, я вже двадцятого числа це було і двадцять другого. Боже, чую, Боже, гуде, летить. Я тільки піднімаю очі отак прямо туди, я ж там у їх летить, я на землю падаю, так закриваю, а собака цей на мене. Боже, як гатануло, ну а це ж було п'ятдесят метрів ось за городом. Оце ж отак, оця остановка на вокзалі. Оце все як гатануло, це, це вам не передать, що це було. Я очі відкрию, і летить цей всей шифер, все летить. Я тільки хотіла вже піднятися, коли як знов, Боже, реве летить, я знов падаю, ця собака на мені, Боже, як воно мене і собаку аж тако, аж на вулицю, на дорогу викинуло, прям і все, і забор, і через ворота перекинуло, я взагалі не знаю як.
Будинок, де живе Вікторія, був пошкоджений вибуховою хвилею.
Самольоти летіли, і бомби падали. І, боже мой, я <laughs> не можу я так говорити. Страшно. Двері вивернуло, окна повивертало, сходили без дверей.
Ну, перш двадцятого мая був удар. Повибивало вікна, балкон, ну, ті пройоми. Ну, було це дуже страшно, звісно.
Внаслідок ракетних обстрілів були пошкоджені майже три сотні житлових об'єктів, навчальні заклади, багатоповерхові будинки, розповів заступник Малинського міського голови Віктор Гвоздецький.
Пошкоджено тисячу сімдесят вісім об'єктів в цілому, дев'ятсот шістдесят житлових будинків, із яких сімнадцять багатоповерхових будинків. Якщо взяти закладів соціальної сфери, пошкоджено п'ятнадцять закладів освіти, дванадцять закладів культури, п'ять закладів медицини, сім адміністративних будинків.
У травні дві тисячі двадцять другого року вибуховою хвилею був пошкоджений і ліцей номер п'ять. Його директорка Світлана Амарханян каже, що насамперед відновили дах навчального закладу.
Після прильотів, звичайно, була комісія, проведено обстеження, ґрунтовне обстеження, були представники прокуратури, зареєстровано всі пошкодження і десь в середині червня почалось потроху відновлення вже пошкодженої будівлі.
При Малинській міській раді уже починаючи з квітня місяця була створена постійно діюча комісія по обстеженню пошкоджених будинків. Були обстежені будинки, були, був сформований реєстр, складені акти, де зафіксовані об'єми пошкоджень.
Тетяна розповіла, що на двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять третього року у її будинку відновлені двері, вікна та покрівля.
Хату нам покрили, окна там поставили, двері, ну і все, а там що всередині завалилося, то вже ми там своїми силами, що трохи, от. А сарай так ще ж нічого там.
Місяць десь, мабуть, ну, ждали місяць, а потім дуже швидко попривозили шифер. Хлопці швидко зробили, якраз перед дощом. Ні, дощ спочатку заливав нас, А потім нам, нам зробили кришу.
Ну, приїжджали з Житомира, обмирали, дивилися. Ну.
Ви складали якийсь акт, да?
Я не складав, сусіди складали.
Із міського бюджету на проведення поточного ремонту витратили більше двох з половиною мільйонів гривень, розповів заступник міського голови.
один і вісім десятих мільйона гривень було надано матеріаль, як матеріальна допомога власникам пошкоджених будинків, які, підля, які потребують капітального ремонту, для того, щоб вони власними силами частково відновили пошкодження, укріпили покрівлі, замінили вікна, для того, щоб вони могли перезимувати в своїх будинках.
Тетяна Докач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
двадцять шостого травня учні, батьки та вчителі Житомирського ліцею номер двадцять чотири передали автомобіль для військовослужбовців двадцять восьмої бригади. Його придбанням і доставкою з-за кордону займався Сергій Тимків, керівник волонтерського руху «Поляниця».
За цим автомобілем їздив сам, самостійно. За цим автомобілем їздив сам, самостійно. Автомобіль проїхав біля тисячі трьохсот кілометрів уже, поки добрався до міста Житомира. Це Mitsubishi L двісті дві тисячі третього року, два і п'ять турбодизель, повний привод, блокіровки, понижені передачі, болотяна резина, гума стоїть уже. То і все, що хлопцям потрібно, все, що вони замовляли, все ми їм доставили. Все остальне – це діти, які насобирали на цей автомобіль.
Ми збирали гроші і малювали малюнки з батьками заради оцього всього, заради цієї автівки, на підтримку наших З С У.
Ми організували цей збір, звернулись до батьків, до вчителів. Ми організували ярмарку, перш за все, в школі, де були і солодкі, і печиво, і всі вироби зроблені своїми руками. Ми вторгували майже вісімдесят чотири тисячі.
Після ярмарку був оголошений додатковий збір, говорить Ганна Дудік. Ліцеїсти разом з батьками та працівниками ліцею зібрали близько трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
І наша вчителька Лариса Аркадівна відкрила рахунок в Монобанку, і ми почали збирати кошти.
Більше як три тисячі учасників. Сюди приєднувалися і наші, наш заклад, батьки, учні, випускники, земляки, мої однокласники, мої друзі. Просто люди, які зустрічали мені на вулиці, казали, це ти, на тобі гроші на машину. От я сьогодні йшла, і мені казали, наші їм водички купити, наші їм заправити їм, ось так. Тому в мене ще в карманах були кошти. Ось таке, бачите, буде така наліпочка десь там всередині машини, бачите? Ось, тому що бригада ніби не житомирська, але житомирських там служить багато, і мені було сказано, це ті, хто потребує найбільше.
Багажник автівки ліцеїсти завантажили смаколиками, сплетеними власноруч маскувальними сітками та іншими речами для воїнів.
Долучилися вчителі і батьки двадцятої школи, у нас три перші класи учаться. Принесли шкарпетки, принесли вологі серветки, принесли печиво, принесли каву і все, що можна на цю пору передавати військові, щоб їх порадувати.
І ось ще дітки підготували обереги. Велика кількість малюнків дитячих, те, що завжди користується Ну, мабуть, найбільшою популярністю. Звичайно, автівка, сітки, всі ці речі рятують життя нашим хлопцям. Але ось це вони завжди кажуть, що це для них оберіг, їхній оберіг, да, якщо мальовано дитячими руками.
За словами директорки ліцею Ганни Дудік, автівку двадцять восьмого травня мають відправити військовослужбовцям двадцять восьмої бригади. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
Серед тридцяти шести команд шкільної ліги Житомирщини з футболу бі джі ві Kids двадцять двадцять три до фінальної частини дійшли чотири. На стадіоні «Спартак» у грі за третє місце змагалися команди ліцеїв номер п'ять та тридцять чотири. За перше – футболісти двадцять третього та дев'ятнадцятого ліцеїв. Віта, мама футболіста з дев'ятнадцятого ліцею, каже, що дуже вболіває за команду сина.
Вони найкращі, вони такі, вони так стараються, вони там професійні грають, вони грають в команді, а ці самі тренуються, вони взагалі, во, <laughs> команда найкращі.
Найкращі. Сподіваєтесь на перемогу?
Звісно, віримо до останнього.
Третє місце здобула команда ліцею номер п'ять. Вона перемогла гравців з тридцять четвертого ліцею з рахунком два нуль. Усі голи забив захисник Тимофій.
Я задоволений. Дуже доволений, то, що виграли третє місце.
Володарем Кубку шкільної ліги з футболу стали гравці двадцять третього ліцею, які у фіналі перемогли суперників з дев'ятнадцятого ліцею з рахунком сім нуль. Нападник Тимофій каже, пишається, що тричі влучив у ворота суперника.
Я завжди е, знав, що ми е, маємо вигравати.
А чому ти такий був впевнений?
Е, ми просто багато тренуємося, щоб вигравати турніри.
А команда яка в тебе? Розкажи про хлопців.
Е, сильна і е, дружелюбна.
Ірина Ковальчук, керівниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту міської ради, говорить, що у турнірі взяли участь школярі третіх-четвертих класів. Починаючи з цього року, змагання стануть традиційними.
Школам дуже сподобалось. Всі учасники команд отримали пам'ятні фотографії роздруковані, вони отримують дипломи учасників, солодкі подарунки, смачні. Тому, я думаю, на такому гарному запалі початку це вже стане традицією. Кожного року, ось в кінці травня, ми будемо проводити шкільну лігу з футболу. Завтра переможці будуть отримувати додаткові призи. Це нагородження на фан-зоні. Вони отримують подарунки від команди еф ка «Полісся». Ну і основна така, такий сюрприз і подарунок для команд переможець. Класна форма забрендована, так як і в гравців «Полісся». Вийдуть на поле з гравцями нашої головної команди еф ка «Полісся», які завтра зіграють свій теж дуже важливий фінальний матч за першість у першій лізі і перехід у прем'єр.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
П'ять команд Житомирського ліцею номер один змагались зі спортивного черлідингу. Учасниками стали дівчата восьмих-дев'ятих класів, які під керівництвом вчителя фізкультури підготували танцювальні номери із елементами гімнастики та акробатики. За результатами оцінок журі за постановку та рівень хореографії перше місце виборола команда Ladies in Red. Учасниця команди Вероніка каже, що цей вид спорту допомагає самовираженню.
Ну, це як е, спосіб виразити себе, можливо, в суспільстві.
Позитивний настрій.
Да. Підняти настрій всім.
Черлідинг – це такий прям аж драйв, все прям е, піднімається і така атмосферна така штучка.
Друге місце у шкільному змаганні із черлідингу зайняла команда Чері Беррі. Третє місце розділили команди Майлі і Біг Пауер. Тетяна Скоростенська, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять сьомого травня у Житомирі вночі до плюс чотирнадцяти, вдень до двадцяти п'яти тепла, без опадів, сонячно. У Бердичеві впродовж ночі тринадцять-чотирнадцять градусів із позначкою плюс, вдень до двадцяти п'яти тепла, без опадів, сонячна погода. У Коростені вночі від чотирнадцяти до п'ятнадцяти вище нуля, вдень до плюс двадцяти п'яти, без опадів, сонячно. У Малині вночі до п'ятнадцяти тепла, вдень до плюс двадцяти шести, без опадів, сонячно. У Звягелі вночі до тринадцяти градусів із позначкою плюс, вдень близько двадцяти чотирьох тепла. Опадів синоптики не прогнозують. Сонячна погода. В Овручі вночі п'ятнадцять градусів тепла, вдень до двадцяти п'яти вище нуля. Сонячно, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.